Горохова каша з курячим м'ясом. Для початку з вечора добре промиваю два пакети гороху. Промиваю кілька разів, заливаю водою на ніч. Зранку всю зайву воду зливаю. Курячі бедра. Беру сорок штук середньої ваги. Обов'язково їх вимочую у холодній воді. Тоді перекладаю у баняк, заливаю водою. І як вода закипить, обов'язково всю воду зливаю, м'ясо перемиваю і знов, і обов'язково мию банячок. Знову заливаю все чистенькою водою, додаю сіль, перець, лавровий листочок, все те саме, що до бульйону. Бульйон вийде дуже смачним і чистим. Відварюю півгодинки. Тоді виймаю миску. Коли м'ясо добре остигне, знімаю його з кісток. У миску перекладаю горох, підготовлене м'ясо, нарізаю сюди пів кілограма цибульки і натираю триста п'ятдесят грам моркви. Тепер спеції. Половина чайної ложки меленої паприки, половина чайної ложки чорного меленого перцю і чайна ложка сушеного чеснику. Добре все вимішую і накладаю у чисті слоїчки. Так, от подивіться, як в мене вийшло, бачите, продукти я не ущільнюю, але доверху баночок ще є порожнє місце. Один кілограм почищеної картоплі. Нарізаю дрібненьким кубиком і докладаю у всі баночки. Горох з картоплею дуже добре поєднується. Ну і тепер сіль. Сіль даю окремо у кожну баночку. І даю от ще тоді, коли нема заливки. Тоді дуже добре видно, в котрій баночці є сіль, а де немає її. І тепер все заливаю бульйоном. Пересолу не буде, не треба переживати, тому що е, бульйон має гарний смак, насичений, але е, цієї солі, яка є в ньому, не буде забагато для того, щоб пересолити кашу. От, і тим більше, що сюди я давала небагато солі, неповна чайна ложка. Повні баночки закатую кришками і ставлю в автоклав стерилізувати. Баночки, що залишилися, стерилізуватиму завтра, але я обов'язково їх ставлю в холодильник. Кришки не закатую, лише отак ставлю зверху кришки і обов'язково ставлю в холодильник.
Все, горохова каша готова. Я називаю її горохова, але правильніше навіть сказати горохово-картопляна каша готова. Каша з м'ясом дуже смачна і дуже сита. Можна ось так баночки залишити, щоб вони остигали. От, а можна перехилити баночку на бік і обережно потрясти зі сторони в сторону. І тоді горох трошечки розіб'ється, і каша більше буде схожа на пюре. Як в оцих баночках. Смачне горохове пюре.